Позаяк моя аудиторія, і я до сих пір орієнтована на Колорадо, то мені потрібно було би б дивитися в цьому ем, Zillow на будинки в Колорадо і подивитися просто-напросто, чим відрізняється, там, можливо, якщо відрізняється, реалії Колорадо. Ну, я бачила декілька будинків, тому що там заходила і фотографії, так. Що я можу сказати? В них там більше такі, все-таки lodge. Ну, окей, це так, не, не будемо зараз туди скочуватися, але і в них це більше такий декор, аніж арт. Я не, знову ж таки, я бачила fine art тільки е, в одному будинку, це в будинку моїх свекрухи і свекра, і то це картина, яку вони купили, коли вони щойно-щойно переїхали в Колорадо, і вони її купили в місцевої художниці, знову ж таки, бо це такий, знаєте, як для них був як ем, ну, момент єднання з місцевою флорою і фауною. Ну, це я жартую, звичайно, але ну, щось типу того. І е, та картина зроблена, вона така, е, знаєте, в, в лучших традиціях Боба Росса. Я нічого не маю проти Боба Росса, люблю Боба Росса, його особистість. Єдине, що коли я дізналася, що всі права на його картини і на відео з ним належать сім'ї Ковальській, я просто принципово не дивлюсь, не роблю їм трафік і перегляди. А якби я, наприклад, знала, що це хоча б якась доля з того всього йде для його сім'ї, я би, звичайно, дивилася Боба Росса. Просто, ну, для мене це як арт-терапія. Ну, можете кинути в мене гнилий помідор, мені вообще фіолетово. Значить, які ми висновки робимо з цього? Коли ми робимо картини як декор, мінімальна кількість елементів композиційних в нашій картині, мінімальна кількість кольорів, робимо їх світлими, робимо їх абсолютно такими, що за одну секунду ясно, чи вона вписується в інтер'єр покупця чи ні. Спрощуємо вибір для людей. Вам будь-який маркетолог скаже, що простота вибору – це покупка, це спрощення, це змазуєте ви оцю е, складність вибору. Робимо все просто і очевидно.